Chevrolet Aveo з 1,5 літровим двигуном на нормальній комплектації, не самій багатій, але все достатньо ще є. Є досить непогана ще резина. По автомобілю є кілька підкрасів косметичних. Автомобіль в червоному кольорі. До речі, щодо кольору, червоний та жовтий – це найбезпечніші кольори на дорозі. В досить непоганому стані задні фонарі. Автомобіль повністю весь в кольорі, нічого не випадає. В прекрасному стані фари, бампер немає сколів, капот також. І поступово з вами перейдемо до салону. Ззаді досить просторий місткий салон з хорошою оббивкою якісною. Досить непоганий стан, дуже гарно збережений автомобіль. Щодо багажника, місткий багажник теж досить в охайному стані. Салон в хорошому стані, руль, передні водійські двері, ручки, кнопки також в хорошому стані збереглися. Перемикач передач також. Автомобіль без газу. Їздив лише на бензиновому пальному. Є кондиціонер, магнітола, склопідйомники лише передні, задні, ручні. Ось так виглядає наше авто по салону. Також є сигналізація.
Перемикається передача. Все дуже легко і дуже просто. Також в хорошому стані коврики. Ззаді і спереду. Не затерті ручки. Перейдемо до підкапотного простору. Стакани цілі. Немає корозії на капоті. Немає підтікань. Автомобіль масла не бере, антифризу також. Дуже гарно працює, м'яко. Жодних посторонніх звуків також немає. Отакий у нас на сьогодні автомобіль Chevrolet Aveo.